Всім привіт, хто на нашому каналі. Сьогодні я знову вибралася в ліс шукати опеньки. І, повірте, я їх знайшла. А ростуть вони в ярах під ожиниками, і їх зразу не видно. Ось покажу, скільки я вже назбирала тих грибочків. Ось мої грибочки. І покажу, як вони ростуть. А ростуть вони ось так. Таким сімейством, під гілочками. Тут ростуть, тут ростуть. Вони вже великі, досить величенькі. Це вже зимові опенючки. Ось вони тут поховалися. Тут такий яр. І в цьому яру ростуть опеньки. Ось. Зверху чути голоса, люди ходять, збирають. Спочатку я зайшла в ліс, не побачила нічого. А пізніше вже зайшла, коли ожиники, я вже там почала шукати, і тут вони якраз і ростуть. Ліс звичайний. Тут колись я й збирала, але вже минулого року тут не було опеньок, тільки цього року. Ось такий тут грибний улов. У мене вже трохи є опеньок. Зараз ще ті дозбираю, вже починає темніти, я пізно вийшла на гриби, але вже хоча б знаю, що вони у нас тут є. А то далеко ходити нема можливостей. Ось так. Так що всім бажаю гарного грибного улову і пока-пока. До нових зустрічей. Всього вам найкращого.